Ніж ті злочини, які зафіксували і відкриті відповідне кримінальне провадження проти самих окупантів. Оце дійсно вражає і хочеться більше розуміти, а, власне, проблеми нашого війська і як до них точково, ймовірно, але підходять до розв'язання цих проблем. Пане Олеже, я хочу вам подякувати, що в малий час долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» і проаналізувати, подискутувати щодо таких чутливих і складних питань, фахово роз'яснити алгоритми того, як відбуваються певні дії, зокрема щодо от того, як встановлюють факт С З Ч чи дезертирства. Олег Леонтьєв був із нами, військовий адвокат. Друзі, ну а зараз до нас готова долучитися Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АІНС, народна депутатка України восьмого скликання. Пані Ганно, вітаю вас.
Доброго ранку.
Україна та Євросоюз узгоджують покроковий план завершення тимчасового захисту для українців. Як повідомляє заступниця міністра соціальної політики Ілона Гавронська, цей процес має бути справедливим, передбачуваним та заснованим на повазі до вибору людей. Нагадаю, наразі тимчасовий захист діє до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Раніше Гавронська зазначила, що рішення стосовно його завершення мають ухвалюватися з урахуванням безпекових умов в Україні. Давайте почуємо більше деталей.
Наша спільна робота з Європейським Союзом щодо майбутніх змін для українців базується на трьох ключових принципах – єдності, гідності та партнерстві. Єдність – це про підтримку зв'язку українців із батьківщиною. Гідність полягає у визнанні того, що українці за кордоном беруть активну участь у житті країн, які їх прихистили, а не є тягарем для них. Ми повинні працювати разом, аби кожен українець у Є С, незалежно від того, чи вирішить він залишитися чи повернутися додому, відчував себе частиною європейського майбутнього. Ілона Гавронська, заступниця міністра соцполітики, сім'ї та єдності з питань євроінтеграції.
Пані Ганно, зараз декілька країн вже, здається, потроху впроваджують свою особисту структуру того, як вони підходять до питання завершення цього тимчасового захисту для українців. Чи можемо ми так називати, зокрема, те, що скасувалася допомога для певної категорії українців у Польщі, а інші країни можуть навіть для того, щоб, скажімо так, стимулювати українців повертатись додому, їм заплатити певну грошову допомогу. Тобто так чи інакше країни готуються до відтоку українців. Тобто, чи можемо ми говорити, що окрім загального плану, покроково вже певні країни от для себе ухвалюють такі рішення і впроваджують їх, реалізують?
Ну, насправді є ті країни, які зацікавлені в працездатних українцях, тому що це питання їхньої економіки. От, е, і на початку повномасштабного вторгнення, коли в, е, в Європі, зокрема в Європейському Союзі, теж наївно думали, що російський імперіалізм легко буде подолати чи якось домовитися, і теж не розраховували певні запаси і фінансові можливості для того, щоб довше утримувати. Тому, попри те, що українці, якщо порівняти з іншими там громадянами країн, я не знаю, Латинської Америки чи Близького Сходу і так далі, тобто в нас інший статус, тобто це не біженці. От, і в цьому контексті, з однієї сторони, ми маємо дуже багато прикладів інтеграції, зокрема, дітей в школах, які надзвичайно талановиті. І я часто, буваючи в закордонних адвокаційних відрядженнях, я чула, боже, українські діти вивчили французьку, вивчили німецьку в порівнянні з іншими. Тобто, з однієї сторони, є інтерес, щоб молоді, перспективні залишалися, от, але утримування людей елегантного віку – це певний, як би скажімо, там тягар для економік і так далі. І в цьому контексті має бути розуміння стратегії Європейського Союзу і взагалі Європи, тут і Британія, і Норвегія, як швидше дотиснути Російську Федерацію. І це якраз питання, воно має бути комплексне. Тому що якби Європейський Союз не купував енергоносії в Росії, тобто він би не був спонсором війни. Тому що коли нам дали за ці чотири майже роки повномасштабного вторгнення сто сімдесят мільярдів євро від Європейського Союзу, а накупили в, в Росії нафти, нафтопродуктів, скрапленого газу на вісімсот мільярдів, в чотири рази більше, то в цьому контексті, очевидно, наше питання і до наших партнерів в Європейському Союзі, коли ви перейдете від такої поступової санкційної політики і будете займатися самовихвалянням, що ось дев'ятнадцятий пакет ухвалили санкцій, замість того, щоб перейти до тотальної економічної ізоляції, щоб воєнної машини Кремля не було ресурсу на продовження війни. І особливо, коли війна стала дроновою ребою, ребами, і вони вдосконалили герані, інші види шахедів, тобто будуть продовжувати евакуації людей, особливо з прифронтових регіонів. Ми бачимо, що каби вже долітають в Полтаву. Ось, хоча ще там рік-два тому це було, ну якби всі казали, що це, ну ми будемо цьому запобігати. І зараз от в нас в Сумах є наш координатор мережі АНС, тобто і вони теж кажуть, що, друзі, тут треба щось зробити, якщо не буде більше озброєнь, якщо не буде можливостей довести російську економіку до колапсу і неспроможності проводити далі війну, то буде більше українців, яких треба буде переселяти.
Далі уже думати, і якщо продовжиться оцей енергетичний е, е, удар, удар по енергетичним об'єктам і вепонізація зими, то кількість українців, які, можливо, будуть, може зрости. І це теж треба враховувати. Або швидше дадуть Тауруси, заблокують повністю Балтійське море, і тоді ми разом уникнемо всіх питань, або тоді треба Європі готуватися до війни повномасштабної вже на їхній території.
Пані Ганно, ми повернемося до нашої дискусії одразу після хвилини мовчання. Для наших глядачів нагадаю, що в Україні о дев'ятій годині ранку завжди загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про жертв цієї страшної війни. Давайте вшануємо пам'ять полеглих. Вічна світла пам'ять усім полеглим захисникам, оборонцям України. Вічна світла пам'ять усім цивільним, які стали жертвою цієї збройної агресії Російської Федерації проти України. Друзі, це Ранок Лайв. Ми продовжуємо. З нами на онлайн-зв'язку Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АЙНС, народна депутатка України восьмого скликання. Пані Ганно, ми говорили про те, що буквально станом на зараз в Європі намагаються узгодити покроковий план завершення тимчасового захисту для українців. І, власне, з одних з пунктів ви згадали про те, що зацікавлена все ж Європа в безпосередньо такому працьовитому, працьовитій категорії нашого населення, безпосередньо українців. І тут хочеться згадати одну ініціативу нашого уряду, яку вони впровадили наприкінці літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Йдеться про дозвіл на виїзд за кордон чоловікам вікової категорії вісімнадцять двадцять два. Власне, станом на зараз ми предметно не можемо спиратись на якісь статистичні дані саме українців, зокрема, ймовірно, на ті дані, які можуть надати Державна прикордонна служба України. Напередодні мали змогу перепитати у речника Де Пе Ес У Андрія Демченка офіційну статистику, на що отримали відповідь, що не ведуться підрахунки цієї вікової категорії чоловіків, які виїжджають з України. Як тоді оцінити, ймовірно, через там півроку дії цього рішення нашого уряду, наслідки від цього рішення не зрозуміло. Водночас, спираючись на статистику, яку надають польські прикордонники, ми все ж маємо певні цифри. Зокрема, польські прикордонники фіксують, що все більше українських юнаків виїжджають за кордон. Політико пише з посиланням на дані польської прикордонної служби, що наприкінці серпня кордон із Польщею перетнули понад сорок п'ять тисяч чоловіків віком вісімнадцять-двадцять два роки. А вже протягом наступних двох місяців ця кількість зросла до понад дев'яносто вісім тисяч або ж тисяча шістсот українців, чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років на день. У Німеччині кількість українських юнаків, що в'їжджають, також зросла із дев'ятнадцяти осіб на тиждень у, в, у серпні, яку фіксували, до тисяча чотириста — тисяча вісімсот на тиждень, відповідно, але те, що фіксують вже у жовтні. Про це повідомляють німецькі медіа. Власне, відток спостерігаємо так чи інакше наших українських юнаків. Про масштаби я не беруся судити, наскільки їх охоче приймають країни Європи і зацікавлені в тому, щоб вони до них приїжджали, безпосередньо підтримували їхню економіку.
Ну, працездатне населення України і українці, які підтвердили неодноразово свою креативність, свою дуже, скажімо, інтелектуальну здатність швидко освоювати іноземні мови, шукати можливості працевлаштування. І це не тільки там роботи такі господарського якогось характеру, от, а це в різних компаніях інноваторських. Тому в цьому контексті я чула неодноразово від наших партнерів: а чому ви замість того, щоб молодь відправляти на навчання, зокрема військові з країнами НАТО, і потім дати певні гарантії, що не буде мобілізації, от, але це вже буде підготовлена молодь військова, спроможна, і це буде ваш козир, ваша карта в перемовинах. Ви просто відкрили ворота, каже, що це за такий популізм? Ось для чого це робить президент? Вони, ви що розраховуєте, що у вас скоро будуть вибори, і ця молодь буде голосувати і підтримувати е, партію влади далі, тому що їм дали зараз цю свободу. Ось, можливо, хтось був наляканий е, картковими, е, картонними е, протестами молоді, яка вийшла, і комусь невигідно, щоб молодь лишалася тут і висловлювала свою незгоду з певними рішеннями, я не знаю, тих п'яти менеджерів, які керують країною, і українці не вірять, що ця модель управління державою, коли все настільки монополізовано і зацементовується вертикаль влади, вона здатна привести країну до перемоги. Тому що Е, і це розчарування, яке ми бачимо, зловживання Д Б Р і атаки на активістів, на е, колишніх урядовців, ось замість розслідувань, зокрема тих, які в найближче оточення президента, коли було дуже багато скандалів. Тому питання можна, звісно, багато і дати множинне громадянство, і розказувати українцям, що і розклеїти білбордами всю країну, що ми всіх чекаємо, повернемо і так далі. Але люди дивляться на питання безпеки, на питання роботи, чи можна тут, на питання майбутнього, чи тут є верховенство права, чи їх не завтра не прийде Д Б Р і просто за якимись сфабрикованими справами не почне саджати і так далі. Тому це, звісно, насторожує, тому що ми фактично е, молодь, яка є майбутньою основою творення держави, яка їде за кордон. І це дуже небезпечно, тому що воно небезпечно і з точки зору нашої стратегії, як подолати ворога, тобто військових mm-hmm. дій. Вона небезпечна з точки зору економіки, тому що молодь є рушієм якраз е, економічного розвитку. От і творенням цих всіх.